Пташки так співають гарно. Бажаю вам світлого, гарного дня. Я ходжу у свій лісочок поспілкуватися з природою завжди, послухати пташок і насолодитися матінкою природою, взяти в неї свою силу, напитати себе цією силою і зрозуміти взагалі, що ми в цьому житті лише гості, які приходимо у наші тіла, і кожен повинен думати, яку місію він несе в житті, що він робить, що взагалі хоче робити. Ви ж тільки послухайте, як вони гарно співають. Вони кожен нам розповідає. Пасмурно сьогодні, сонечка немає. Але все одно прекрасно. Прекрасний Великдень. Дякую, Всесвіт. Дякую, сили Всесвіту. Дякую, Господи. Всім здоров'я і добра.